Є знижки на Магне Б шість десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У Хорватії після війни кожен десятий громадянин – ветеран. Скільки з них має інвалідність, офіційної статистики немає, проте за даними останнього перепису населення, дванадцять відсотків людей має інвалідність. І знаєте, скажу від себе, коли я приїхала у Загреб, я була дуже і дуже приємно здивована інклюзивністю і безбар'єрністю простору. Тож ходімо, покажу і вам. Але поки знайомтеся, урбаніст Віктор Загреба. Спеціалізується на темі доступності простору. Каже, Хорватія в цьому, звісно, не ідеал, але нам є багато чому повчитися, особливо враховуючи спільний досвід війни. Наприклад, пониження бордюрів тут всюди.
Вони зроблені дуже низько, один-два сантиметри майже в нуль.
Да, майже.
І це взагалі дуже бажано робити їх в нуль. Бо у нас в Україні деякі інженери і міста роблять чотири сантиметри і кажуть, що це нормально. Хоча чотири сантиметри – це забагато, це вже, це вже бар'єр.
А ось звичайне перехрестя в Загребі.
Як ми бачимо, тут є такий маленький прилад. Він вмикає звуковий сигнал для незрячих, слабозрячих людей з порушеннями зору. А також тут є така тактильна схема перехрестя. І тут написано знаками, що тут дві смуги руху для автомобілів, потім зона безпеки і три трамвайні колії.
Ого.
Треба людині подолати, щоб потрапити на другий бік в безпечну зону.
Цю ж локацію Віктор називав «п'ятачок безбар'єрності».
Така, бачите, змійка, змієподібна рампа. Ця річ – це справжня доступність. Так, вона масивна, так, вона відносно дорога, але вона повинна бути і в українських нормах і стандартах теж повинні бути абсолютно такі самі, з таким самим е, радіусом.
У нас немає зараз.
За нормами вони є, в реальному житті у нас їх поки що дуже, дуже мало.
Поруч вже, власне, на сходах облаштовані поручні.
Вони дуже дешеві, але дуже допомагають доступності. І ми бачимо їх тут навіть два. Тобто на цьому маленькому п'ятачку ми бачимо рампу для людей на візках, з, з дитячими візками. Ми бачимо два поручні для інших людей, яким важко ходити. І бачимо навіть ось такий жолоб для людей, яким треба провести велосипед вниз або вверх.
Інклюзивний тут і транспорт. На пандусах я навіть увагу акцентувати не буду. В Хорватії, як і загалом в Європі, це вже звична річ. А от з цікавого ось такі невеликі автобуси, призначені виключно для людей на кріслах колісних. Абсолютно безкоштовні, фінансуються з міського бюджету.
We have thirty-four buses like this.
Ми маємо тридцять чотири автобуси.
In traffic is like twenty, twenty-five of them, I think.
Працюють в середньому в день двадцять-двадцять п'ять автобусів.
The main goal is work, school, значить, faculty, Hospital.
Найчастіше возимо до шкіл, лікарень і госпіталів.
Але замовити такий автобус можна куди завгодно.
We start half and half six in the morning till till the midnight.
Ми працюємо з пів на шосту ранку до дванадцятої ночі, тому що, наприклад, якщо людина має піти в театр, а вистава закінчується о десятій вечора, то ми ж маємо відвести людину додому.
Kind of transportation to, to safely back home this person.
А це пан Йозич, і він вже більше двадцяти років пересувається на кріслі колісному. Каже, бар'єри для людей з інвалідністю усувають не лише переходи, рампи чи спецтранспорт. Це часто роблять просто перехожі своєю небайдужістю.
Od deset ljudi, jedan čovjek će malo samo stati.
З десяти людей лише хтось один може запитати, чи треба вам допомога, або ж як саме мені допомогти. Всі інші просто беруть і допомагають, коли бачать, що це потрібно.
Pitate, uzme, pomogne.